Проаналізував різні сфери суспільного життя СРСР та підсовєтської України. Олександр Сич презентував у Франківську третій том праць Степана Ленкавського. До збірника увійшли статті, опубліковані в українській еміграційній пресі, і аналітичні матеріали, підготовлені для внутрішнього використання закордонних частин Організації українських націоналістів.
От третій том має назву «Совєтознавство». Я би з повною мірою відповідальності міг би його назвати «Москвознавство». Там дуже багато, багато матеріалу різного, який є цікавим, тому що насправді сьогоднішня Московщина майже не змінилася. Це міні-Совєтський Союз. І от описуючи оту психологію, ту атмосферу, ту технічну відсталість колишнього Совєтського Союзу, сьогодні оцей опис читаючи, ви бачите перед собою теперішню Московщину.
Науковець каже, що від самого початку запланував видати 4 томи Ленкавського та його життєпис.
Я, незважаючи на війну, незважаючи на всі складні якісь моменти, життєві обставини, я по народженню, скажімо, чи по гороскопу рак, я чітко, як той рак, тримаюся своєї позиції, похвалюся і, напевно, вперше це вам скажу, я вже здав до друку четвертий том, який буде називатися «Міжнародна політика». А в тому томі надзвичайно цікавий розділ, який називається «Поневолена церква, Кремль і Ватикан».
Видавець книжки Василь Іваночко зазначив, це видання справді заслуговує уваги, адже розраховане як на дослідників української політичної історії, так і на масового читача.
Фактично про Ленкавського у нас тут майже ніхто нічого не знає. А є що повчитися. І серед наших політиків. Якщо проаналізувати все те, що він писав у своїх працях, коли ми на кінець видамо всі 5 томів його біографії, то я думаю, що можна проаналізувати події, які він тоді споглядав, як він до цього відносився, як він їх вивчав, і можна подивитися, що зараз відбувається в світі. І фактично він не говорив про те саме один в один, то, що зараз відбувається. Просто його треба нормально, глибоко вивчити.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.